Розробка стратегії, да, починається з розробки стратегії життя. Стратегії життя, тобто це той трейлер, а не картинка, як я хочу жити. Під те, як я хочу жити, включно, чи хочу я вмерти на виробництві, чи в бізнесі, чи я хочу мати той бізнес, який працює без мене. Немає те правильне, те неправильне. Просто хтось, трудоголік, і в першу чергу для нього цінність – це створювати щось. Він не хоче оці всі пляжі, Майамі, хірямі. По великому рахунку, всі нормальні люди не хочуть цього. Тільки ненормальні хочуть. Бо вони спочатку ненормальні, тому що займаються якоюсь хірятінню, від якої втомлюються, потім вони хочуть все інше, включно відпочити. Розумієте? Якби якийсь там Ілон Маск, чи тим більше Стів Джобс, чи, можливо, навіть якийсь Морозов, попав би на якийсь Майамі, то вони б там їбались. Що за, що за робота лежать, загорать?